Б'ють цимбали, вона грає танок запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали, вона грає танок запальний, зустрічають короваєм на землі моїй.
Працівники бібліотек, музеїв, театрів, шкіл мистецтв та будинків культури, артисти, музиканти і творчі колективи художньої самодіяльності – це люди, на яких тримається українська культура. А з початком повномасштабної війни всі вони стали тими, хто добрим словом чи піснею підтримує незламний дух українського народу, наших воїнів та знайомлять весь світ зі справжньою українською культурною спадщиною. Тож, користуючись нагодою, у Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва секретар Тростянецької міської ради Наталія Ковальова від імені голови громади та всіх мешканців Тростянеччини привітала зі святом та подякувала колективу відділу культури, молоді та спорту Тростянецької міської ради, працівникам міських клубів, сільських будинків культури та клубів, співробітникам музейно-виставкового центру, публічної бібліотеки, дитячої музичної школи, палацу дітей та юнацтва, а також усім самодіяльним артистам і народним умільцям.
Надзвичайно приємно бути сьогодні присутньою тут, поряд з вами, на вашому святі та говорити вам слова вдячності. Дозвольте від себе особисто, від імені голови Тростянецької міської територіальної громади Юрія Анатолійовича Бови подякувати вам за теплоту вашої душі, за ту часточку душі, яку ви залишаєте і даруєте нам, залишаєте на сцені під час виступу. За вашу творчу нестриманість хочу подякувати вам, за вашу громадську позицію, за ваш безцінний талант. Також окремі слова вдячності хочеться сказати тим людям, які залучають і навчають творчості наше підростаюче покоління. Знаєте, іноді здається, що зупиняється якась мить, коли на сцені виступають маленькі діти, наше підростаюче покоління. Впевнена в тому, що скоро настане той довгоочікуваний день, день перемоги нашої країни. І всі разом, не дивлячись на те, працівники культури чи ні, але будемо щиро від всього серця співати, танцювати і святкувати перемогу. Тростянецькій Працівники закладів культури найкращі, тому що бачили ми різні виступи різних країн, але ви най-найкращі. І дякую вам за те, що ви в нас є.
Працівники закладів культури Тростянецької громади та учасники творчих колективів щодня впевнено тримають свій фронт, проводять благодійні виставки та ярмарки на підтримку Збройних сил України, концерти для наших захисників. Окрім того, займаються волонтерською діяльністю, виготовляють необхідні речі для потреб української армії, допомагають з роздачею гуманітарної допомоги та ще багато іншого. І найголовніше, всі вони продовжують працювати і зміцнювати нашу спільну віру в перемогу. Аліна Гребенькова, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.